Хлопчики, що це я вам сьогодні принесла?
Песок и стекло.
Песок.
Це пісочок, так, добре.
Песок.
Якщо ми візьмемо з вами пісочок, ось ці кожні піщиночку, подивіться на них, будь ласка. Ми з вами можемо подивитись їх під мікроскопом, і ми побачимо ось такі піщинки.
Ай, фу.
Ви бачите, що вони прозорі насправді.
М.
Бачите?
М, это мясо там.
Да.
Саме з пісочку роблять, що це таке?
Стекло.
Правильно, з нього роблять скло.
И вот это.
Давайте я оце заберу.
Банка большая.
Правильно, і це скло. Давайте ми скажемо, що в нас тут зі скла зроблено. Що це?
И
Все.
Це що називається?
специального песка.
Як це називається?
Чашка.
Стакан.
Чашка.
Це стакан.
Стакан.
А це?
Чашка.
Чашка.
Чашечка. А це?
Банка.
Бутыль.
Бутилочка, так. А це?
Очки.
Оце що?
Банка.
Графін.
Банка вместо водой.
Графин.
Скляний, так. А це?
Очки. Очки.
Окуляри, так, скляні. Воно все зроблено зі скла. Яке в нас скло?
Ты интерес в воду.
Ану, подивіться, будь ласка, я вас бачу через скло, а ви мене?
Интерес в воду.
Да.
А ви мене бачите?
Да.
Тому що скло яке?
Интерес в воду.
Яке воно?
Прозорі.
Воно прозоре, правильно.
Интерес в воду.
Добре. Якщо ми налиємо сюди водичку, ось
Интерес в воду. Вот.
Води.
давайте налиємо і подивимось. Скажіть, будь ласка, водичка виливається звідси?
Ні.
Тому що скло не пропускає водичку, ось бачите?
Да.
Так, а подивіться на наше віконечко, будь ласка. Що там сьогодні йде в нас на вулиці?
Во.
Дощик. А в нас дощик сюди капає в кімнату?
Дощик. Ні.
А чому ні?
Потому что там стекло стоит, и специально песочка сделал.
Так, і скло не пропускає нам водичку, правда? Ось, як і тут стаканчик.
А ветер... И ветер еще не попускает.
Скло. Угу.
Э, очки.
Отож, скло не пропускає воду.
Спасибо.
Правильно, Дімуся, скло не пропускає повітря. Ви бачите?
Да.
У нас зараз там дує сильний-сильний вітер, а сюди він до нас не залітає, тому що скло не пропускає.
Да.
Ну, наприклад, якщо ми спробуємо... Є там повітря? Є, але воно не виходить, так, звідти?
Воды.
Дуже добре.
Ай.
Скло прозоре, ми крізь нього бачимо. Але якщо я зроблю ось так, що станеться зі
Там я чулес тышка.
Да ты ж разобьется.
склом? Воно розіб'ється, тому що скло крихке, коли воно таке тоненьке.
Вау.
А ось це, воно теж крихке скло. Бачите, яке воно грубе? Тому що воно міцне, подивіться.
Это.
А ви знаєте, що деколи навіть мости роблять зі скла? Уявляєте, скляні мости.
Да, вот такой можно зробити.
Полонина.
Отакої ширини, так.
Ну, машины ездят внизу, а люди ходят внизу.
Можна. І люди можуть по ньому, правда, ходити, правда? Для того, щоб зробити щось з пісочку скла, туди додають ще речовини різноманітні, а потім це засипають ось в таку піч.
Опять оно ходит. Песок.
В цій пічці дуже велика температура триста градусів і дві з половиною тисячі градусів. Ось подивіться, людина вбрана в спеціальний костюм для того, щоб захистити своє тіло від такої високої температури. Коли починає плавитись пісочок, плавитися взагалі ця вся маса, потім її накручують на отаку спеціальну трубочку.
И она
І ось така людина, яка називається стеклодув, тому що він видуває скло, починає дути, подивіться, і крутити ось цю трубочку.
вот чашка. Чашка горит.
Ось, і починає виробляти якийсь вироб. Якщо вироб починає застивати, він знову його нагріває і потрошечки виробляє. Подивіться, які різноманітні вироби. Але не всі вироби роблять стеклодуви. Наприклад, ці стаканчики просто заливають в формочки і одразу отримують ось такі стаканчики. Ой, а в мене тут ще є окуляри скляні теж.